Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Запрошую вас до зоопарку. В зоопарку у ярку, у зеленому кутку два ведмедики отут дружно й весело живуть. Що не день у них розваги, ходять ваги, переваги і сопуть всі. Ух і ох, як же весело удвох. Малята, чи сподобався вам вірш? А про кого він? Вірно, про ведмедиків. А яка вдача у ведмедиків? Вони веселі, дружні та грайливі. А де живуть ведмедики? У зоопарку. Діти, ведмедики звернулися до нас за допомогою. Ворота зоопарку зламалися і треба зробити нові. Допоможемо звірятам? Добре. Для конструювання нам знадобляться такі деталі будівельного конструктору: кубики, цеглинки, пластина та призма. Тож за роботу. Беремо, малята, спочатку цеглинку і ставимо її на коротке вузьке ребро. Ось так. З іншого боку точно так же ставимо другу цеглинку. Ось так. Зверху цеглинки накриємо пластиною. Поставимо її на довгу широку сторону. Ось так. Подивіться, малята, і скажіть, які ворота ми зробили? Широкі чи вузькі? Вірно, широкі. А зараз ми наші ворота прикрасимо. Поставимо зверху призму і збоку два кубики. Ось так. Подивіться, малята, які гарні, широкі ворота для зоопарку я зробила. Робіть дома свої ворота. Ви можете їх зробити вузькими або широкими. А я чекаю на фото ваших робіт. А тепер пора прощатися. До зустрічі!